Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич, я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас буде невеличкий експрес-майстер-клас на ось цей чудовий весняний кардиган. Справа в тому, що мені зробили на нього замовлення, і я вирішила, поки я в'яжу, знімати невеличкими відрізками і пояснювати вам, можливо, комусь це знадобиться. Кардиган зв'язаний на розмір 48, ріст моєї замовниці 164 см. Звичайно, що цей кардиганчик, він, ви бачите, трендовий, сучасний. Рукавчик ліхтарик, покажу, як все це я виконувала. Ну, звичайно, що експрес-майстер-клас не розуміє під собою те, що я повинна пров'язувати попетельно. Це всього лиш буде роз'яснення, схеми, малюнки і пояснення, де скільки петель і що як технічно виконати. Деякі елементи я просто буду давати посилання, в мене є на каналі, навіщо ж їх перезнімати. Посилання будуть в описі під відео. Пряжу, яку я використовувала, це Baby Tweed, здається, я вам залишу фото, як це виглядає. Залишу фото, яке мені прислала моя замовниця, і я в'язала по фото. Використовувала спиці для загального полотна номер 10. Хочу сказати вам, дівчатка, що сміло тут метраж пряжі 150 метрів на 50 грамів. Сміло можна взяти спиці 15-20, більші можна взяти, щоб воно було більш повітряне, ну, тому що метраж нам дозволяє. Склад такий м'якенький, ніжний, ниточка дуже-дуже, дівчатка, ніжна. Дуже мені сподобалася, вона підійде для дітей. Абсолютно не колюча. Я підпишу вам склад цієї ниточки. Уже по кольору не можу вас зорієнтувати, в мене немає етикеток. А взагалі, мені здається, там і немає кольорів. Так, що далі? А що далі? Конструкція, давайте поясню. Вив'язувалася спинка квадрат, потім вив'язувалося дві полочки, зшивала плечові шви, потім добирала петлі на рукава, вив'язувала рукава по колу. Рукава в мене без швів.
І потім зшивала боковий шов, і потім обшивала повністю планочкою. Ось такі от технічні характеристики. Ну що ж, ходімо далі за стіл, і я вам покажу, що і як далі я пров'язувала. Перше, що я вив'язала, це спинка. Вона ось так виглядить. Повністю не можу її помістити в кадр. Ось так, половинка спинки нехай у нас буде. Дивіться, повітряна. Але ви знаєте, під цю пряжу можна взяти, я б навіть рекомендувала спиці більших розмірів, 15-20 можна взяти. Вона буде більш легка, більш повітряна. Ну, мені і це подобається, цей ефект, знаєте, на ранню весну. Якщо більші спиці, то туди поближче до тепла. Отже, давайте роздивимося параметри спинки. Так, нагадую, що моя модель, <laughs> моя замовниця, ріст у неї 164 см при розмірі 48. Зрозуміли мене, так? Людина невисокого зросту. Отже, дивіться, дам вам, можливо, вам знадобиться, дам і ці параметри всі. Висоту я вив'язала спинки, висота 40 см, а ширина 67 см. Доволі така широченька, ну, але нам потрібен оверсайз. Отже, на спинку я набрала 70 петель на спиці номер 8 і в'язала резиночкою 1 на 1 11 рядів. Резиночка з витягнутими лицьовими. Так виглядає, не знаю, чи вам дуже так добре видно, так ось витягнуті лицеві. Так виглядає набагато краще. Я пробувала вив'язувати звичайну резиночку, але з витягнутими краще. І в мене тут по лицьовому ряду лицьові пров'язую, по виворітньому лицьові перезнімаю. Вийшло 11 рядів резиночки. Потім перейшла на спиці номер 10 і в'язала 54 ряди у висоту лицьовою гладдю, потім самим звичайним способом закрила петлі. Тепер перейдемо до полочок. Давайте їх роздивимося поближче. Ось так ось іде пряме полотно, потім ідуть збавляння і саме звичайне закриття. Ця полочка аналогічно.
Так, скільки я набирала на полочки? Я набирала 31 петлю на спиці номер 8, в'язала 11 рядочків резиночки 1 на 1, потім в'язала 28 рядів лицьової гладі прямо, потім робила для лівої і правої полочки збавляння. Збавляння убавочки робила через два ряди, тобто зробила збавляння, наприклад, в лицьовому збавляння, дов'язую його до кінця, тоді виворітній без збавлянь, без змін, лицьовий без змін, у третьому вже виворітньому збавляння, тобто через кожні два ряди. Загалом робила 8 збавлянь. Ось, видно все дуже добре, всі мої маркерочки. І це був 24 ряд, зробила збавляння, ще два ряди пров'язала лицьовою гладдю і закрила повністю самим звичайним способом. Тепер я візьму зшию плечі, спинку і полочки, шию по плечах. Також не буду знімати, всі це вміють, я думаю, за допомогою гачка. Тепер я вив'язала рукав, зшила плечові шви, вив'язала рукав, ось так виглядає все в нас. Дівчатка, я від плечового шва вниз відрахувала 15 кромкових петель з одного і з іншого боку. Потім відступила від кромкових і слідуючий лицевий ряд набирала в кожну петлю. У мене тут 60 петель. Для того, щоб був широкий рукав і був у нас такий ліхтарик. Далі в'язала спицями номер 10 на довжину 38 рядів. Потім різко скоротила, взяла, пров'язала по дві петлі разом. У мене вийшло 30 петель. Перейшла на спиці номер 5, пров'язала 11 рядочків резиночки 1 на 1 з витягнутими лицьовими. І для того, щоб рукавчик гарно тягнувся, бо він вузенький, щоб добре пролазила рука, закрила петлі за допомогою накидів. Майстер-клас у мене є на каналі, залишу вам посилання. Потім зшила боковий шов. Так.
Ось так зшила бокові шви методом, який шов називається матрасний. Також МК є на каналі, залишу посилання. І переходжу до другого рукава. Дов'язала я рукавчика обидва. Ось так вони виглядають гарно. Такий ліхтарик, все як зараз в тренді. І потім зробила обв'язку повністю планки. Ось тут збавляння по спинці повністю на спицях номер 8. Так, вийшло загалом ось тут, коли все набрала, 76 петель. І в'язала 10 рядочків, резиночки 1 на 1, лицьова витягнута, потім закрила звичайним способом, коли дві петлі пров'язуються разом. Вив'язувала на однаковій відстані тут 8 петель, тут 8. Вив'язувала дірочки для гудзиків. Як я їх вив'язувала? Дві разом накид у п'ятому ряду. І в шостому ряду я пров'язувала накид не схрещений, но для того, щоб була, звичайно, дірочка для гудзика. Ось такі зовсім прості, нехитрі розрахунки, і в нас виходить така молодіжна, трендова, сучасна річ. Надіюся, вам все було зрозуміло і цікаво. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.